Що взагалі для мене я розкішна жінка, що для мене розкіш, да? Коли я відчуваю себе розкішною жінкою, це коли є час.
О.
Час на себе, час для того, щоб робити те, що тобі подобається, да? Реалізувати не заради там, грошей або виживання, або щось, да? А робити те, що ти любиш, те, що тебе надихає, те, що є творчістю, наприклад. Да? Це теж от постійні вибори, які ми робимо, які складають нашу реальність. Так? І от дивіться, на рівні стану, от час, да? Я відчуваю себе розкішною, коли я маю цей час на себе. І тому я беру і влаштовую в своєму житті, навіть от у мене, ну, зараз такий дуже активний період, але я все одно влаштовую собі, я знаю, що це для мене важливо, для мого стану, да? Тому я влаштовую собі спеціально там ранішній час для себе, да? Там, коли я роблю практики, коли я наодинці з собою, коли я формую свій стан, да? В мене є час, наприклад, перед сном, коли я можу там усвідомлення своє, або щось пописати, або почитати, да? Тобто побути, ну, і робити те, що я хочу робити для себе, не для когось. Да? Це коли є я на першому місці, те, що мене наповнює, жінка наповнена може тільки ділитися і створювати навколо себе простір і час, і створювати простір, енергію, стан для світа навколо, в який входять близькі люди і притягуються на орбіту, ну, багато людей, чим більше наша орбіта. Так? Також для мене це турбота про тіло. Ну, реально.
Ну так.
І навіть, розумієте, от, <laughs> ну, така, знаєте, ремарка, але я помітила, що коли я регулярно ходжу на масаж, до мене регулярно приходять гроші. <laughs> Да.
Прикольно.
Тобто, якщо що, я просто на масаж.
Тобто ти їх не витрачаєш, а вони до тебе приходять.